Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, у клуб любителів України а, за, і а, до а, того, що робиться за поребриком. У нас по понеділках ввечері якраз така рубрика. Попрошу вас задонатити, там залишилось декілька тисяч для наших військових, які на Курському напрямку. Сумщина під загрозою. Сьогодні було відео вже. Там дійсно пекло, на жаль, про що я попереджала з самого початку Курської операції. Хто пам'ятає, можете написати. Так, дивіться, що зараз. Ну, все, бачите, обнуляється. У нас зараз все дуже, дуже погано. В Україні зараз все дуже погано. Вже гірше нема куди, напевно, мені так здається, але може ще є, як то кажуть, люфт, люфт. Гаразд, дивимося, що робиться за поребриком, які в них плани щодо України на даний момент. Чи готові вони до перемир'я, до припинення вогню? От дивимося спочатку, чи це. Чи готові ем, московити до припинення вогню і до початку переговорів? Можливо, що карти покажуть. Ні, я не бачу, що тут є готовність до переговорів, до припинення вогню. У них і так все прекрасно. В принципі, дивіться, що показують карти. Вони розраховують десяточка монет, десяточка кубків, туз кубків і плавно переходить у а, туз мечів. Тобто, завершення я тут не бачу. Це не завершення. Тобто, ми запитали, чи є готовність до а, перемир'я, до чогось такого. Ні, тут карта йде, в принципі, ні. Так, щось у мене тут. Ці, ці карти дуже сипляться. Тобто, виходить так, що немає готовності. Вони, розумієте, коли людина попробувала щось смачненького, якусь гидоту їсти не хоче. Ось так і це. Вони попробували. Ну, от дивіться, от крові. Як то кажуть, знаєте, ну от перед цим е, десяточка мечів вже випадала, показувала. Тобто немає готовності в них до переговорів. І це питання в них закрито. У них все навпаки іде дуже добре.
Чи будуть найближчим часом? Ні, не так. Гаразд, чи я вже так подумала, найближчим часом чи будуть якісь домовленості? Немає зараз значення американців, українців, нашої, їхньої сторони, чи європейців з Росією стосовно припинення вогню. Чи будуть якісь домовленості? Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Але, ви бачите, повертається якась ситуація. Циклічність. Це вже було. Це ми вже проходили. Складна ситуація. Переговорів я тут не бачу. Немає ні однієї карти, яка показує про переговори, про припинення вогню. Навпаки, тут ще більше буде залякування, хаотизація. Ще більше на нас це все ляжить. І плюс е, роздратованість. Немає тут е, якої, якоїсь, е, е, ну, скажімо так, щоб було якесь перемир'я або ще щось. І ви знаєте, ось ці карти навпаки показують, б'юся копитами в задницю, ота як тут і є, їм море по коліна, вони собі в тепленькій ванночці, їм добре. І відхід від будь-яких переговорів. Вони в цю ловушку не хочуть потрапити. До речі, Курська операція і була, коли Медведєв сказав, інколи треба рашистів слухати, у кого є, звичайно, критичне е, мислення. Як він сказав, що Курська операція спасла їх від переговорної ловушки. Сам Медведєв сказав. От і все. Зеленський, тобто з цією Курською операцією, підсобив а, рашистам. Я не бачу тут готовність якусь до переговорів чи ще до чогось. Тут навпаки. Все закручується по цій карті. І навпаки, скажімо так, Україна зараз під вогнем. Конкретно під вогнем. І не тільки зі сторони Росії. Ну, Зеленський зробив свою справу. Хто не, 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 не погоджується, ну, значить, ви не, нічого не бачите, нічого не чуєте. Ось якось так. Останнім часом взагалі не хочеться розклади робити, бо я, я чомусь не бачу нічого хорошого. А що може бути хороше? А, хороша новина. Не буде Маск забирати Старлінк. Вже зробив він заяву.
Ось. Якось він там сказав, що написав, верніше, що цим він тільки допоможе Росії ще більше захоплювати і хаос на українських позиціях. Тому сказав ні. Мені здається, там трохи Польща притиснула. Мені так здається. Так. Ну, хоч, хоч зв'язок буде у нас, хоч це у військових. Гаразд, давайте ще подивимося. Плани Росії на Україну. І будемо завершувати. Які плани? Плани. Ще відкусити щось, ще щось взяти, ще щось загарбати. Угу. Ще щось взяти. І знаєте, що ще? І зробити буклук всередині України. У мене йде зробити внутрішній конфлікт всередині України. Яким способом вони хочуть цей внутрішній конфлікт? А, через вибори. Все я зрозуміла. Я зрозуміла. І цим вони... От, ви знаєте, дивіться, а, просто уважно послухайте, як я зараз бачу. Як тільки почнеться якийсь процес, ну, скажімо так, це можуть бути і переговори, а можуть бути і вибори. Ось, то буде пекло. Тут буде пекло. Ми будемо думати, що у нас є, ось ці дві карти показують, що у нас є якесь тимчасове перемир'я, так? Що це вже закріплено. Тут нас добре надують. Нас надують, і оцей хаос внутрішній від цього відбудеться. Це пекло для України. Це для України, скажімо так, Україна залишиться, ну, скажімо так, як, як безлюдний острів. Якоїсь підтримки я тут не бачу. І будуть спостерігати. Дивіться, знаєте, як я це бачу? Вони влаштують нам хаос, якщо будуть вибори, якщо буде, от, от в мене чомусь таке враження, і будуть за цим спостерігати. За тим хаосом, який буде відбуватися. Як українці своїми руками самі ж себе і знищують. Нездатність критично мислити, нездатність запам'ятовувати, розрізняти. Якби, ви знаєте, якби українці, коли Зеленський ходив своїми турами дев'яносто п'ятого кварталу, якби українці туди мали голову на плечах і розуміли, що, що робить Зеленський, його би не вибрали. Гаразд, вибрали. Ну так ви прозрівайте ж тепер вже.
Бо з двадцятого аркану є тільки один вихід – покласти на цьому всьому хрест. Але ми ж не можемо, правда? Я, я от навіть не знаю, відверто вам кажу. Поки я нічого доброго не бачу. Все ж таки, чи є якийсь вихід звідси? Зробити правильний вибір. І то швидко. Хтось повинен піти з України. Це відхід з України. Хтось повинен піти. Правильний вибір зробити. Ви знаєте, тут навіть не вибори повинні бути. Ні. Бо я вже сказала, що в Україні якраз Путін чекає, що будуть вибори. І тоді він знищить Україну остаточно. Тепер я розумію, чому Порошенко проти цього. Ми собі навіть не уявляємо, що це може бути. А, найкращий спосіб, мені здається, ми з вами це вже розбирали. Хтось теж пропонував, Украї... Зеленський повинен просто піти у відставку, як требує від цього, від нього Америка. І е, повинен е, бути ось цей е, Верховна Рада повинна перебрати на себе. Вірніше, навіть, як там називається, єдності. Єдності має бути. Але єдності там вже не допоможе. Там вже Україну треба рятувати. Ну, гаразд, давайте будемо, подивимося, що буде відбуватися, а потім зробимо вже, бо це все ж таки на Росію, а не на, на Україну цей розклад. А я вже, знаєте, вже, вже плюнула на Росію і дивлюсь, що у нас тут буде. В середу вже розберемо нашу ситуацію внутрішню. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!